Мальопис «Межа можливого». Автор Алванзер. Том 1, розділ 4. Гіркота травм і солодкість дружби.
Я поки що єдиний, хто їсть шоколад, а не пилюку на тренувальному полі. Ну-ну, хто б казав. Виходить, я помиляюсь? Знаєте, хлопці, у цьому всьому є один плюс. Ну, типу... Тихіше там! Вибачте. Ну щось, хоч у цій кімнаті нудьга програна. Як рука? Тебе, мабуть, скоро випишуть із тієї в'язниці. Лікар сказав, що ще пару днів. Як тільки повернуся до тренувань, інструктор змусить зняти навіть гіпс. Ви ж його знаєте. Не хвилюйся, він і нас не жаліє. Ми просто мріємо про те, щоб ти повернувся. І ми всі троє могли б страждати разом. Ти завжди вмієш розділити наші страждання.
Мої ланцюги не розірвеш, навіть якщо хочеш.
Ти чуєш мій голос? Ти не розумієш. Мої ланцюги не розірвеш, навіть якщо хочеш. Ти весь час намагаєшся втекти, навіть коли я вже в твоєму серці. Але я не дам тобі піти. Я залишу тебе тут, у темряві, вічно.
Лайн, ти як? Знову ці твої загадки, а? Вже думав, що ти знову застряг у своїх роздумах. Ні, все нормально. Просто думав про дещо. Про Ашхард? Ти не віриш, що Тарен один помітив твої кошмари, правда? Я чув, як ти його ім'я шепотів уві сні. Ти що, слухав? Чорт. Ти дійсно чув? Не дурний. Ти не вмієш приховувати те, що тебе тривожить. Що за Ашхард? Почекай. Ти ж казав, що нічого не пам'ятаєш. Спочатку їжа, потім порятунок світу. Голодний герой, поганий герой.
Гей, мої вам граделяцію. Ви на каналі Гніздо Крука, а у мікрофона Леся. Вірніше, зараз піде від мікрофону, бо вона нарешті закінчила, і насправді я роблю цей запис під час того, як я вже монтую, бо я забула зробити кінцівку. Єй! Єй! Так ось, закидуйте автору на монобанку, автору мальопису. Можете закинути, не можете. Ну, якщо можете, будь ласка, закиньте Гіацинт на банку, бо збір знову застряг. А внизу буде посилання на оригінальний пост, якщо ви не дивилися минулі відео. Здається, воно було в пташках, можете переглянути, там є інформація. Що я ще хотіла сказати? Підписуйтеся, ставте лайки, залишайте коментарі, залишайте дзвіночки. До речі, якщо вам не сподобалось відео, поставте дизлайк. Можливо, вам воно не сподобалось, але комусь іншому воно сподобається, бо Ютубу насправді все одно ставите ви лайки чи дизлайки. Тому ставте дизлайк, якщо вам не сподобалось. Я буду вдячна за будь-яку активність на відео, бо будь-яка активність на відео просуне моє відео. І я буду дуже сильно вдячна. Я вдячна вам, до речі, за 16 підписок. Не так давно було 14, а вже 16. Я вдячна. Єй! У посиланні під відео ви знайдете дві монобанки, котра із кожних підписана. Посилання на те, де ви можете прочитати Межу можливого. І також ви знайдете посилання на мої соцмережі. Я намагаюся не затягувати цей запис, але в мене не виходить. Посилання у формі Message Me, там ви переходите по посиланню і вже клікаєте на кнопочки, де ви хочете на мене підписатися. У мене є Телеграм, у мене є Кара, у мене є Інстаграм, у мене є Ютуб, звичайно, ви це знаєте, бо ви це дивитеся. Щось у мене ще є, я вже не пам'ятаю! Єй! Сайт у мене є, до речі, котрий ви можете відвідати. Це нічого майже не дасть, але ви зможете побачити більше моїх робіт і плюсом переглянути прайс-лист. Можливо, вас це зацікавить, але я дуже сумніваюся, але все ж таки ви можете переглянути. Я затягнула запис, ну окей. Bye-bye. Я забула кінцівку. Прийшлося заходити на своє відео, щоб подивитися, яка у мене кінцівка, я забула її. Тож, усім гарної доби і будьте в безпеці, і зволікайте на звуки повітряної тривоги. Всім па-па!